Ми раді вітати вас в стінах музею мистецтв, відділу музею картинній галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна». Сьогодні у нас дуже такий чудовий, незвичний проєкт і графіка, і живопис молодого митця Єгора Гноєвого. А тепер дещо зовсім інше. Назва, яка говорить сама за себе. Куратором сьогоднішнього проєкту стала Оксана Віжевська, художник першої категорії галереї, і я запрошую Оксану до слова.
Єгор, я тебе вітаю з цією виставкою. Вітаю, що ти погодився на нашу пропозицію і представив кропивничанам цю виставку, ці твори, тому що я вперше познайомилася з твоєю творчістю, і крім твоїх друзів, я думаю, для багатьох це буде відкриттям. Це твоя друга персональна виставка в нашому місті. Перша була в музеї Осмьоркіна у 2016 році, але перша в нашому музеї. Тому бажаю тобі, щоб це був гарний початок, старт твоєї творчості. І щоб ми не раз ще відкривали виставки в нашому музеї, а також в Україні і далі в світі. Це сучасне мистецтво, я думаю, що воно буде мати відгук у глядачів, у відвідувачів, буде мати поціновувачів, шанувальників і також, я думаю, що буде теж гарно продаватися твоя творчість. Тому дякую тобі за твої роботи, за твою творчість і вітаю тебе з гарним початком.
Дякую вам, дякую.
Ну, тут вже згадувався музей Осмьоркіна, я бачила тут. Де, так, я вас запрошую.
Да? Ми хочемо подарувати вам. Ні, вам. У вас є.
У мене вже таке є.
У вас є, да. Вам від нашої виставки, яка була в 16-му році.
Ага, добре, на згадку, дякуємо.
Кілька слів може підказати.
Дякуємо щиро.
Можливо, Єгор сам розкаже про цю виставку.
Да, звичайно, і зараз надаємо слово Єгору.
Добре, про яку саме виставку? Про цю? Ну, ця виставка, ну, збиралася досить давно, в принципі. Я, ну, скажу як митець, я не буду казати щось там дуже, дуже розумне, бо, в принципі, мені здається, якщо вам просто сподобалось, ви отримали якесь, типу, задоволення естетичне, якщо ви хоча б про щось придумали, то, в принципі, я впорався. Ну, я можу сказати лише про те, що воно дуже довго в мене накопичувалося, от просто я вже відчував, що настав той момент, коли треба ж це все кудись уже, в принципі, реалізувати. Але якось не було якоїсь можливості. І тут мені Оксана запропонувала, така каже, а давайте виставку зробимо. Я так подивився, в принципі, думаю, ну, на зал точно є контенти. О, ну і вирішив, коротше, взяти і зробити її.
Чесно кажучи, ну, блін, майже кожна з цих робіт, вона займала по часу більше там року. І не скажу, що це просто була активна робота, просто я так працюю. Взяв одну роботу, попрацював, потім поставив на місце, з іншою попрацював, з третьою, там, четвертою. І робота от, найдовше, мабуть, оця зелененька з головами <clears throat> розвивалася. По суті, це найстаріша, типу, в цій експозиції робота.
Плин часу.
Плин часу, ну, дуже-дуже актуально, бо <laughs> я це відчув, не знаю, поки працював над нею. Типу, цей плин часу дуже сильно відчувався. От. І в цілому, я сподіваюся, вам все сподобалося. Якщо щось вам цікаво конкретно, ви там якийсь підтекст побачили чи щось таке, розкажіть мені, мені дуже цікаво, бо я сам не знаю.
Розкажіть нам за назву.
Назва, в принципі, відсилаю до Монті Пайтона, я просто полюбляю Монті Пайтон. О, це по-перше. А по-друге, ну, мені здалося, що це актуально. Бо я, ну, поки гуляв по музеям тут і, в принципі, по Україні якось хотілося чогось трішки іншого. І я сподіваюся, що, в принципі, якось впорався з цією задачею. Тобто щось інше і щось нове я зміг вам предоставити і щось показати. Ну, в принципі, я думаю, тут більше нема чого пояснювати. Дякую всім присутнім, одразу кажу, бо я дуже-дуже радий вас усіх бачити. Дуже багато знайомих облич.
Можливо, хтось хоче ще привітати Єгора.
Батько. Батько, давай.
Батько, але попрошу вас мікрофон, тому що ми записуємо.
Доброго вечора. Для мене ця виставка теж несподіванка. Я геть не приймав участі. Діти самі все організували. Марічка, тобі респект і уважуха. Єгор, тобі вдалося. Я бачив більшість, не більшість, деякі роботи бачив, але я не бачив готової концепції. Мене приємно здивувало. Я думаю, він впорався.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Ви знаєте, ми завжди відкриті, і я завжди ми кажемо, що ми приймаємо будь-якого митця з будь-якого регіону, з будь-якої країни світу в нашому музеї, але коли відкривається художник, який має коріння з нашого міста, який ходив в нашу дитячу художню школу імені Олександра Осмьоркіна, потім навчався в училищі, яке для нашого регіону, Одеське художнє училище Грекова, воно
Значуще.
значуще для наших митців, які більш тісно пов'язані з цим закладом освіти, який готує митців, то нам ще це подвійна така радість, тому що ви виросли на нашій землі і відкриваєтесь в нашому музеї, ви такі маєте таку Такий ріст від дитини, яка має класичну художню освіту, потім класичну художню освіту вже студентом, і вже є певний доробок, вже є певна практика, вже є персональні виставки. І навзаєм я хотіла би подарувати зараз хвилиночку. У нас також є такий буклетик «МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ». Це буклетик, в який ми помістили роботи з фондового зібрання музею. І сподіваємося, що і з цієї виставки, або з вашої колекції якась робота, або дві, або три, потраплять і в нашу колекцію, коли з'являться в нашому буклеті або в нашому альбомі. Тож дякуємо вам ще раз за те, що ви відкриваєте у нас виставку. Вітаємо вас всіх і нас також з відкриттям цієї виставки. Я думаю, що вже почалося обговорення. Я думаю, зараз ви продовжите разом з митцем, а також поспілкуватися, подивитися виставку і переглянути інші експозиції. У нас в музеї дуже багато чого є. Виставка є чудова Федора Лагна на другому поверсі, є виставка подружжя Демиденків і самобутнього художника, професійного, але самобутнього мистецтва, це Володимира Остроухова. Тож ще раз всіх вітаємо і запрошуємо до перегляду.
Можна ще питання? Для ваших картин були натурщики, які позували вам, коли ви малювали ці картини?
Ні, ні, це звідси.
І навіть картина «Кон'юнктивіт»?
Це власний опит, да.
Дякуємо. Ну що, друзі, вставайте на загальне фото.
Давайте фотографію.
І навіть
<laughs>